Прагнеш здобути актуальну, добре оплачувану професію – вступай у заклад професійної освіти. Триває вступна кампанія. сорок дев'ять закладів профтехосвіти чекають саме на тебе. Навчання у кожному з них – це можливість швидко та якісно оволодіти професійними навичками та знаннями. Широкий спектр спеціальностей дозволить серед сотні варіантів обрати заняття, яке імпонує тобі найбільше. Зварювальники, автослюсарі, оператори дронів, пекарі, кухарі, перукарі, візажисти, будівельники, кравці – це ще не увесь перелік найбільш затребуваних працівників в Україні. З такою освітою працевлаштування тобі гарантоване, як і успішна самореалізація та кар'єра. Здобувачі фаху гарантовано отримують стипендію, місця у гуртожитках, необхідні інструменти та спецодяг, оплачувану практику, а також можливість міжнародних обмінів чи стажування. Навчання проводиться на новітньому обладнанні. Сучасна технічна база у закладах дозволяє здобувати якісні затребувані на ринку праці навички. Освітній процес відбувається очно, у комфортних умовах та за цікавими модернізованими програмами. Хто може стати студентом профтехзакладів? Випускники дев'ятих-одинадцятих класів або дорослі, які вирішили змінити професію. Що потрібно для вступу? Аби стати студентом закладу профтехосвіти, не потрібні сертифікати З Н О чи Ен Ем Те. Достатньо атестата та базових документів. Документи можна подати як безпосередньо в приймальній комісії, так і в електронному кабінеті на сайті Є Д Б У. Кожен заклад має перелік зацікавлених роботодавців, місце праці після отримання диплому знайти легко. Профтехосвіта Львівщини – вибір тих, хто цінує свій час та дбає про якісний саморозвиток. Приходь у профтех, почни з навчання.